Якщо ти хочеш запам'ятатись, розкажи свою історію. Так, саме і це є відомий сторітелінг. Розповісти свою історію болі, факапу, особистісної трансформації, переродження, викликів. Це цікаво слухати аудиторії. Не про успішний успіх, а саме про особистісну драму. Чому? Тому що розкривається особистість людини через цю особистісну драму. Ти показуєш таку частинку сокровенного, яке є всередині. Таким чином, твоя аудиторія довіряє більше. Ти довіряєш аудиторії більше, тому що ви з ними розділили цю особистісну драму. І завдяки сторітелінгу ми так часто любимо дивитись серіали, ми так часто любимо спостерігати за життям інфлюенсерів Інстаграм, саме тому, що вони показують свою особистісну драму. І якщо ти навчишся це транслювати під час своїх виступів онлайн чи офлайн, повір мені, довіра до аудиторії і ваш міцний конект, він буде точно на висоті.